Вправа 173. Порівняйте. Є 8 величин, які необхідно порівняти. Ну що ж, давайте на них подивимося. По-перше, можна помітити, що всі ці величини в різних одиницях. Щоб їх порівняти, необхідно звести до однієї величини, і лише тоді можна порівнювати. Давайте дивитися перше завдання. У нас є довжина в метрах і в кілометрах. Давайте все переведемо в метри. Отже, зліва у нас буде 6000, так і залишається 892 метри. Ну, а справа 7 кілометрів – це 7 в кілометрі 1000 метрів, 7000 метрів. Так, кількість розрядів у нас однакова. Отже, тисяч тут у нас 6 тисяч, тут у нас 7, 6 менше 7, то і в нашій нерівності ставимо знак менше. В другому завданні нам треба порівняти 8 см і 8 дециметрів. Ну як це зробити? Давайте їх переведемо в одні величини, наприклад, сантиметри. Отже, 8 см і 8 дециметрів. В одному дециметрі у нас 10 сантиметрів, тобто це буде 80 сантиметрів. Так, 8 у нас менше за 80, отам один розряд, а там 2. Отже, і в нашій нерівності буде знак менше. Третє завдання, знову у нас довжина 4 км 43 метра і 4210 метрів. Давайте все в метри переведемо. 4 км – це 4000 метрів, плюс 43 метра – це буде 4043 метра. Ну, а справа в нас будуть 4210 метрів. Кількість розрядів однакова. Перший розряд, у якому відрізняється, це розряд сотень. Отже, 0 у нас менше 2, то і в нашій нерівності ми ставимо знак менше. В четвертому завданні нам знов треба порівняти довжину. У нас є 27 дециметрів 3 см і 270 сантиметрів. Давайте все переведемо в сантиметри. Отже, 27 дециметрів в одному дециметрі 10 сантиметрів, тобто це буде 270 сантиметрів, і ще 3, тобто це буде 273 сантиметри. Ну, справа так і залишається 270 сантиметрів. Кількість сотень у нас однакова, кількість десятків однакова, кількість одиниць у нас різна. 3 у нас більше, ніж 0, ставимо знак більше, і в нашій нерівності буде знак більше. П'яте завдання. Тут уже у нас маса. Є 9 центнерів і є 892 кілограми. Як їх порівняти? Давайте переведемо все в кілограми. В одному центнері у нас 100 кілограм, тобто ми пишемо, що у нас зліва буде 900 кілограм. Ну а справа залишається 892 кілограми.
Найстарший розряд, де вони відрізняються, це розряд сотень. 9 сотень більше, ніж 8 сотень, тобто ми ставимо знак більше, і в нашій нерівності буде знак більше. Шосте завдання. Знову у нас маса. Треба порівняти 2 центнери 86 кг і 264 кг. Давайте все переведемо в кілограми. Отже, в одному центнері 100 кг, тоді 2 центнери це буде 200 кг, плюс 86 це буде 286 кг. Ну, а справа у нас буде 264 кг. Так, порівнюємо. Найстарший розряд, де вони відрізняються, це буде розряд одиниць. Тут у нас 8 цифра, тут у нас 6. 8 десятків більше за 6 десятків, і в нашій нерівності буде знак більше. Сьоме завдання. Знову у нас маса, треба порівняти 3 тони 248 кг і 32 центнери 84 кг. Для того, щоб їх порівняти, давайте все переведемо в кілограми. Отже, в одній тоні 1000 кг, тобто 3 тони це буде 3000, плюс 248 буде 3248 кг. 32 центнери. В одному центнері 100 кг, тоді 32 помножити на 100 це буде 3200. Тобто пишемо 3200 і додаємо ще 84 кг, які тут були. Як нам порівняти ці числа? Дивимося, число тисяч однакове, число сотень однакове, число десятків різне. Тут у нас 4 десятки, а тут у нас справа 8 десятків. 4 десятки менше 8 десятків, і отже в нашій нерівності буде знак менше. Останнє завдання, восьме. Треба порівняти маси 12 тонн 2 кг і 120 центнерів 2 кг. Давайте все переведемо в кілограми. В одній тоні у нас 1000 кг, тобто 12 помножити на 1000 це буде 12 тисяч. Додаємо ще 2 кг, буде 12 тисяч 2 кг. Далі 120 центнерів. В одному центнері 100 кг, 120 помножити на 100 буде 12 тисяч і додаємо ще 2 кілограми. Тобто буде 12 тисяч 2 кілограми. Ну, тут у нас числа однакові, і тут 12 тисяч 2, і одиниці у нас однакові, тобто ці величини є однаковими. І тут у восьмому ми пишемо, що ці величини є однаковими або рівними. Ну що ж, ось таке завдання, де нам треба було порівняти величини в різних одиницях. Нагадую, що спочатку треба їх звести до однакових одиниць, а вже потім порівнювати. На цьому вправу завершено.